Сторінка сто п'ятдесят два, параграф тридцять восьмий. Що вплинуло на розселення людей на материку? Кожна країна в Південній Америці має свій унікальний дух і неповторну красу, яка зачаровує кожного, хто відвідує її. Жак Ів Кусто, французький мореплавець та вчений. Як формувалося населення Південної Америки? На думку вчених, перші люди з'явилися на території Південної Америки п'ятнадцять-сімнадцять тисяч років тому. Це були пращури сучасних американських індіанців, які потрапили сюди з Північної Америки, а раніше з Азії. Хоча існує інша точка зору. Вони потрапили на материк з островів Океанії. Корінне населення індіанців до приходу європейців населяли рівнини материка. Вони займалися полюванням, риболовлею, збирали їстівні рослини. В Андах і на узбережжі Тихого океану утворилися сильні індіанські держави з розвинутим землеробством, скотарством, ремеслами, мистецтвом і містами. Завдяки індіанцям Америки людству стало відомі картопля, томати, бавовник, соняшник, натуральний каучук. Починаючи з дев'ятнадцятого століття, після проголошення південноамериканськими країнами незалежності, зросла кількість переселенців з Європи та Азії. Особливо багато переселенців прибуло з Німеччини, Італії, Греції, Китаю, Японії та України. Ці люди зберігають свою мову, звичаї, культури, утворюючи в деяких країнах значні за кількістю населення діаспори. За етнічним складом населення Південної Америки дуже різноманітне. Крім корінних народів, на значні частини материка сформувалися новітні нації, які на основі європейської культури, увібравши особливості корінних народів, утворили власні культури. Більшість населення спілкується іспанською мовою, у Бразилії – португальською, оскільки ці дві мови близькі до латини. То Південну Америку та країни Панамського перешийка разом з мексиканською називають ще Латинською Америкою. У деяких країнах Південної Америки індіанці і досі становлять значну частину населення. Як розміщується населення на материку? Нині на материку проживає понад чотириста двадцять два мільйони осіб, що становить п'ять відсотків населення світу. Його чисельність продовжує швидко збільшуватися. Населення розміщується дуже нерівномірно, що пов'язано з природними умовами і особливостями колонізації материка. Молодь становить сорок відсотків від загальної кількості населення. Майже незаселеними є Амазонська сельва, напівпустелі на півдні пустеля Атакама. Найбільша густота населення на Атлантичному узбережжі та передгір'ях Анд. Середня густота населення становить двадцять осіб на один кілометр квадратний. Цей показник найнижчий у світі після Австралії. Якою є політична карта материка? Сучасна політична карта материка сформувалася на початку дев'ятнадцятого століття в результаті воєн за незалежність у колишніх іспанських і португальських колоніях. Всього в Південній Америці розташовано дванадцять незалежних країн: Аргентина, Болівія, Бразилія, Венесуела, Гаяна, Колумбія, Парагвай, Перу, Суринам, Уругвай, Чилі, Еквадор та ще залежні території інших країн: Фолклендські острови, Французька Гвіана, Південна Джорджія та Південні Сандвічеві острови. Україна і українці в світі. Нині у Бразилії проживає близько сто п'ятдесят тисяч українців. Головний осередок їхнього проживання – місто Прудентополіс, яке ще називають Бразильською Україною. Українці в Південній Америці об'єдналися в громади, які багато роблять для збереження української мови, самобутньої культури українського народу. Дивовижні факти: у Бразилії виробляють найкращу у світі каву. Проте бразильці вважають улюбленим напоєм какао. Збірна Бразилії з футболу єдина у світі брала участь у всіх чемпіонах світу та п'ять разів ставала чемпіоном. Щороку у лютому в місті Ріо-де-Жанейро відбувається знаменитий бразильський карнавал. Чотири доби безперервних веселощів, костюмованих парадів і танців. Які екологічні проблеми характерні для материка? Активна господарська діяльність у Південній Америці розпочалася ще у шістнадцятому столітті у зв'язку з переселенням на материк європейців. Продовжується вона і нині. Це призвело до виникнення на материку ряду екологічних проблем. Найбільшими сучасними екологічними проблемами є зниження амазонських лісів, розораність саван, пампи, витоптування трав'яного покриву численними отарами свійських тварин, збіднення рослинності та тваринного світу, ерозія ґрунтів, збільшення площ пустель, забруднення річок, морів, повітря в гірських районах тощо. Освоєння земель як сільськогосподарських угідь у багатьох районах Південної Америки призвело до зміни природного середовища. Особливо непокоїть доля лісів Амазонії. Малюнок сто дванадцять.